Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на заяву пані Фаріон про те, що в ЗСУ розмовляють російською мовою. Ну, вона висловилася, можливо, не надто коректно. Пані Фаріон відома своєю різкістю. А з іншого боку, а чого їй церемониться? Чому вона має ще якісь проводити ритуали і церемонії, щоб що? Щоб сказати, що в Україні треба врешті-решт розмовляти українською мовою, бо це складова, ну, взагалі національної свідомості, це самовираження національного, і взагалі, що, ну, це складова ідеологія. Якщо ми за щось зараз воюємо, Україна воює. Хай це без нас, якщо, бо я сиджу он тут. За що? За території ми визволяємо території. А Росія прийшла сюди на поклик мови, оцей на вогник той, котрий ми тут весь час підтримували, оцей російський вогник російської мови. Саме Путін чітко, він вже коли він це вже проговорив, ну це і ні для кого це ніяким не є сигналом, ні для кого це ніщо не означає. А Путін сказав конкретно, чітко, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова. Ну і здавалося б, мали б зразу спохопитися. Російська мова. Перестаємо говорити російською мовою, бо це є підставою для агресії. Ні, ніхто не париться, нікого це не пантеличить. Якщо з початку повномасштабної війни ще трішки якісь зміни були, зараз знов це все вертається. І дивіться, цей пан з Верховної Ради, котрий Дмитро Лубінець, каже, у медіа активно поширюється відеоматеріал, на якому транслюються негативні висловлення звинувачень стосовно військовослужбовців Збройних сил України, які спілкуються мовами нацменшин. Нацменшин. Російська мова – це цензурних слів не вистачає, що це мова нацменшини. Та ця нацменшина в нас проковтне, зжере нас. Ми ради не можемо. Українська мова, вона тут як сирітка якась затуркана через цю нацменшину російську. І що це за херня така, що нацменшина в нас в більшості, і ми не можемо ніяк з цього збутися. Знову ж Яка парадоксальна ситуація. Фаріон, котра, хай вона, можливо, і некоректна, хай різка, але вона, ну, її звинувачують в тому, що вона розколює суспільство українське. Ну, таке монолітне суспільство в нас, а вона його розколює і чим? А вимагає, щоб українською мовою тут розмовляли. Ну, це ж, ну де це чувано? Ну як можна отак питання ставити? Українською мовою? А одна ж нацменшин просто неміряно, і всі ж хочуть російською мовою розмовляти. І вона ворог, а ті люди, котрі російською мовою розмовляють, то вони душки. Та навіть якщо вони захищають, це їй кажуть, піди там посидь. Добре, а це вже, ви розумієте, що це за аргумент? Піди, перебудь там добу. Хто думає, що там легко? Що там Фаріон, може, думає, що там легко? Фаріон таки хоче, щоб українською мовою розмовляли там таки. А вони кажуть, піди тоді на їхнє місце і побачиш. Може, що Фаріон піде туди і російською мовою зразу заговорить, бо там настільки херово. І як оце розуміти, що а хтось каже, а вона це так в такий спосіб увагу привертає до себе. Що ж це, блядь, за така це країна в нас, що увагу до себе можна привернути тим, що сказати, що українці, розмовляйте українською мовою. Це якісь вилупки одні довкола. У вас є якась національна гідність? Ви можете з повагою ставитися до себе, до землі, котра вас виростила. Це українська земля, що її зрусифікували тут, винищили це все коріння. Це з коріння, з галузки поросли це українство. І українство воно проростає через всю цю непотріб, гадість, всю, котру тут вони забетонували тілами людськими, українськими забетонували, і самі тут поселилися, цього російського напхали. І ви тут дотепер, що ця війна вирішує? Ви простір цей просрали український там, ви зараз за територію воюєте, а треба за простір, український простір, його треба розвивати, розширювати. А тут це все скукожилося вже до якогось цього, отака дрібка цього українства є, і ще його тиснуть не можна, бо бачите, вона, як вона посміла, вона ворожий агент, бо вона піднімає такі питання у розколі суспільства. Та українська мова повинна його з'єднати. Армія повинна бути, військо українське, ЗСУ повинні бути місцем, де от ЗСУ місце Де розмовляють українською мовою. То оце напишіть на кожній казармі при вході і при виході. На лобі в командира кожного напишіть, у кожного підлеглого, щоб вони на одного дивилися і бачили, що треба українською мовою розмовляти. Військо скільки вже війна повномасштабна йде. І доти вже можна було все поміняти, от просто все отак перевернути, щоб там навіть якби... А хто цим займається? А ніхто цим не займається. А якщо хтось вон подасть голос, що ж не так, то як же ж то рук не вистачає? Як же ж можна воювати одною рукою, а другою українську мову ще відроджувати? І це проблема, бо зверху цього ніхто не хоче вирішувати. І знизу цього не вистачає якоїсь людей енергії, і, мабуть, там взагалі вже звідкиля це повинна братися свідомість, самосвідомість, отут внизу, котрих задовбали всіх, ті сидять на яких мізерних зарплатах, ті на якихось пенсіях, все це людей пхають в пекло, і тут це... І ви хочете, щоб тут щось було здорове. За що воюємо? За що? І війна така, війна йде. Мова це єдине, це перше, що з нацією, як ми орієнтуємося, як ми самоідентифікуємося і як ми ідентифікуємо інших. Якщо зустрів людину, котра українською розмовляє, знаєш, оце є українець, це твій земляк. Зачим ти його чубів оселедці вже ж не носять?